Вчора був в госпіталі, відвідував одного з наших воїнів. І чому я вирішив записати це відео? Тому що дехто з нас думає, що у нас важке життя, у нас якісь проблеми. Те, що він розказав, це просто переосмислює повністю наше життя. Е, Прилетіла сто двадцята, декількох зразу двохсотими, а він встигнув е, впасти на землю, і слава Богу, що він впав е, задом до міни ногами, і йому прийшло щось сорок з чимось осколків по ногам, і зараз е, вони ще залишилися в та, поверху ніг, в тазі, і він каже, я навіть не буду їх забирати. двадцять з чимось забрали. До чого я, я веду? Коли перші секунди після поранення він думав, він побачив це всі, ну, тіла, шматки тіл його, його друзів. І він побачив, що в нього рвані рани, тобто, ну, страшні рани, все розірвано, стікає кров'ю, він залишив там дві з лишнім літри крові. І він почав просити своїх побратимів, що пристрільте мене. Але через пару секунд він осознав, що він хоче боротися за себе. І в нього тільки рухалось, він каже, голова тільки рухалась. Все просто, ну, не знаю, що це було, але просто тіло його не рухало, і він нічого не відчував. Він хребет не відчував. Його півтора кілометри в спальнику тягнули в спальнику по цих горбах, ямах, і він нічого не відчував. Каже, все було, правда, побите, але нічого. І він не відключався. Він каже, голова тільки рухалась, але я нею працював, і я все чітко рахував хвилини, щоб поміняти бліндаж, щоб не втратити ноги. І коли, коли він, <laughs> здається, би саме вже важке позаду, але він сам марафонець, він привик до болі, і він навчився терпіти біль. І під час операції йому, по-перше, наркоз його не брав, він такий сильний, ноги накачані. І він під час операції відключився, але наркоз швидко недовго, недовго його тримав. І він просинається під час операції. Просинається, ну, тільки очима кліпає, руки не рухаються також.
Він не міг сказати, що він проснувся, і він оце бачить, як його просто ноги ріжуть, як, як свиню. І він це все відчуває, оцей біль страшенний. І на серце йому, правда, ну, просто сильний стрес. Він каже, я таку біль пережив, пекло пережив. І після цього, що він пройшов, він каже, я переосмислив повністю, наскільки життя — це важлива річ, наскільки є цінні речі в житті, є другорядні, там якісь гроші, якісь, знаєте, такі, такі побутові якісь проблеми. І він, він бореться за життя, і багато хлопців наших отак борються за життя, а ми собі, ми собі <laughs> ми займаємося часто ерундою. От. І мене вражають такі історії. Можливо, колись запишу нам інтерв'ю. От. Володя, низький уклін тобі за, за твою боротьбу. І він сказав: слава Господу, це чудо. Він признав, що це Бог. І такі історії, і одна історія сьогодні також мене вразила. Дітки просили гроші в, в месенджері. Ну, я не знаю, там, знаєте, правду вони говорять. І вони кажуть, наша мама хвора. Я відчув в серці, що потрібно дати. Спочатку я сказав одну суму, потім відчув, що зовсім іншу. Я їм переслав, і вони зайшли на мою сторінку. І вони побачили ці всі чудеса. І вони, і вони попросили за маму. Угу. О, завтра буде молитва за неї. От, це дитяча віра, вони повірили. І на інвалід першої групи, що там в неї, завтра взнаємо, але то, що в неї четверо дітей, і ці діти, вони, попри те все, що вони живуть в такій біді, скруті, вони, вони вірять, що Бог може зцілити їхню маму. Так.